Восьма сорок ранку. На міський вокзал Ужгорода прибуває потяг Київ-Солотвино. Спортсменів зустрічають батьки. дванадцятирічний Крістіан каже, займається самбо два роки. Розповідає про свою нагороду.
Виграв друге місце в цьому чемпіонаті, і, і для мене це перший чемпіонат з України по бойовому самбо. Старався і бився як міг, і було дуже много суперників, і я прорвався у фінал.
Йому все подобалося: самбо, бойове, дзюдо і кікбокс. І вибрали бойове самбо, бо там всі види спорту в одному спорті.
Так семирічний Артем із тренером показують прийоми, які використовували на змаганнях. У фіналі хлопець поступився супернику і посів друге місце.
Він мене пару раз на лопатки положив. Йому дали пару очков, і я проіграв.
Тренер збірної Закарпаття з самбо Олександр Дорогін розповів, з одинадцяти учасників їхньої команди семеро пройшли до фіналу.
На жаль, поступилися своїм опонентам, які були трішки сильніші. Наші, можливо, трошки не допрацювали або ще щось, це ми все будемо виправляти. Дуже повпливав на наші змагання карантин. До карантину наші діти щомісяця, а десь і два рази на місяць їздили на змагання. І для них це було звичайною справою. Так як піти на тренування, так піти на змагання. А тепер в умовах карантину дітки не могли тренуватися.
За словами тренера, впродовж червня та липня хлопці готуватимуться до змагань, які відбудуться в Затоці на Одещині. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.